Казка Тамари Швець "Ромашка і метелик". В одному казковому саду цвіла білосніжна ромашка. Всередині квітки розташувалося оксамитове сонечко. Цією квіткою кожен ранок милувалася чарівна принцеса, яка гуляла в саду. Принцеса помітила, що коли вона наближається до ромашки, навкруги неї кружляв золотистий метелик, який немов оберігав квітку. Одного разу принцеса почула в саду ледве чутні звуки, схожі на пісню. Вона тихенько підійшла до того місця, де росла ромашка, і побачила, що на сонячній середині квітки сидить метелик і, змахуючи крилами, видає мелодійні звуки. Ще більше її здивувало, що ромашкині пелюстки повільно ворушились, ніби повторюючи та продовжуючи почату метеликом мелодію. Принцеса видала указ, що щедро нагородить того, хто зуміє записати пісню, яку співають ромашка і метелик. Багато було охочих, але нікому це зробити не вдалося. Цей указ дійшов до пастуха, який пас овець. Він викликався записати почуту мелодію. Пастух прийшов в сад і почув тиху мелодію метелика. Він співав: "Ти, ромашка, світ краса, сонечком осяяна, як наречена білосніжна, і як ластівка ти ніжна". А ромашка йому відповідала: "Ти пархаєш так красиво, крильця твої, як диво, твоя ніжність благородна, для тебе я завжди вільна". Принцеса обдарувала пастуха золотом, а на замку повісили герб з ромашкою і метеликом, як символ розгаданої таємниці.